З минулого року, 2024-го, зі 100 найпопулярніших програм, серіалів і так далі українського телебачення ми зробили 97.
97.
Зі 100.
А що думає антимонопольний комітет?
Дивися, в телеку ж ти маєш пульт, і тебе неможливо заставити дивитися те, що ти не хочеш дивитися.
Да.
І це величезний виклик. Ну і далі ти повинен розуміти, що ми зараз конкуруємо з усім світом. Там, не знаю, Netflix, Шметлікси.
Тіктоки.
Та, оця нова економіка, економіка без правил, вона дуже, ну, впливає на традиційне телебачення, яке так дуже зарегульовано. Але давай так, ми не жаліємося. Ми закатали рукава, ми виробляємо.
Ви як Стетхем.
<laughs> Ми виробляємо дуже гарні проекти. Ну, 97, 97 зі 100.
Підемо вперед. Ну, 97 це красиво.
97. Ну і перші три канали, так.
97 це красиво.
Да.